Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на останньому дні завозу в секонд-хенді. Виявилося, що товпи також складаються, але там трішки по віку різниця, але все ж таки сходи були повні. І ось що вдалося знайти на останньому дні. Я не дуже люблю цей день, тому що там зазвичай висить три незрозумілі тряпки на вішаку і дві з них порвані. Але не в цей раз, бо досить багато, тому буде велика примірка. Запасайтесь вкусняшками, смачним чаєм, кавою, улюбленим вином і поїхали. Ось таку вечірню сукню знайшла від Little Mistress. Вона продавалася на Zalando, очевидно, тому що всі бірки збережені і вказано навіть, як її повертати потрібно. Тут трошки зверху були ці бусини пошкоджені всередині, але можна подумати, що так воно і треба. Воно таке поліестрове, легке, шовкове, така сукня на випускний, на якесь свято, на весілля, на день народження буде добре. При бажанні це все можна поправити, але воно так якось зроблено посередині, що можна, в принципі, і залишити і так, це на ваше бажання. Позаду була жатка, це десь розмір 44 вказано європейський, це наш десь 36-38. Спочатку подумала, що він був завеликий для мене, але, в принципі, сіло непогано. На високу дівчину, як на мене, 1,75 м, то спідниця навіть буде гарно. І увага, саме головне, ця сукня заважила в цей день. Я зважила перед заходом в примірочну окремо цю сукню, вона зважила на 20 гривень. Подумайте, стільки, 20 гривень. <laughs> Це 50 євроцентів. Там ще такий багатий, шикарний підклад був по всій довжині. Звичайно, що він поліестровий та еластан, але він такий, знаєте, як штучний шовк, і навіть мені здалося, ця тканина, зверху вона як шифон, а знизу цей щільний зі штучного шовку підклад. Знаєте, як зараз модно ці спідниці, там із Зара, із Манго, от щось із того. Намагаюся вам показати, але, на жаль, камера не передає. Взагалі колір красивий, така пильна роза. Він такий, знаєте, і не занадто рожевий, і не в холодний уходить, камера трошки хибить. Ще одна спідниця, теж з біркою, вона шкіряна, досить така оригінальна. Цього бренду я раніше не зустрічала. Там, бачите, якийсь зазначений 40-й розмір, не дуже зрозуміло який. Вона йде без підкладу, але шкіряна.
Також новою збіркою пальто було із класним складом, воно таке структуроване, щільне, але були ось такі невеличкі жовті плямки попереду, не знаю, наче каву на нього розлили. А думаю, що їх легко можна вивести, але я не стала ризикувати. Бачите, по нижній бірці також видно, що воно абсолютно нове, тим паче висіло воно на секонд-хенді, не на люксі. У складі є 10% вовни, поліамід, віскоза, поліестер, звичайно, але 10% вовни – це вже успіх в мас-маркеті, ми знаємо. А ось такий спортивний топ від Крівіт, теж в гарному стані, і водолазка з мінімалістичним принтом. Ці мунбути я вам вже показувала, я за ними, як той маньяк, слідкувала вже цілий тиждень, проводила їх зором, заходила декілька разів в різні дні. Бачите, вони як нові по підошві, гарно виглядали, просто в них такий специфічний дизайн. На першому чи другому дні, я показувала в попередніх відео, якщо не бачили, передивіться. У них такий яскравий оригінальний дизайн, різнокольоровий, дуже класний. У мене колись лижна курточка була такого плану. В перший день вони важили 900 грам, в перший день вони заважили на 310 гривень. Ось в день я заходила третій чи четвертий, вони заважили на 200 гривень, і на сьогодні вони заважили 35 гривень. Тільки вдумайтесь. Ось приміряю цю сукню. Мій зріст 1,75 м на 75 до 1,80 м. Думаю, вона буде класно. Хто понижче, треба буде підрізати трошки спідницю. В принципі, і по талії вона сіла непогано, і поверху. Ось, бачите, показую цей недолік. Трошки бусинок не вистачає, але це все можна виправити. Буквально, хто там знається на шитті, чи просто може ставити нитку в голку, то докупити декілька бусин в магазині рукоділля і поправити цю всю історію. А так, в цілому, сукня нова, це просто, напевно, десь при транспортуванні десь зачепилася сукня. А всі бірки на місці, повторюся, оцей гарантійний попереду, позаду оригінальна бірка. І класна сукня вечірня, чому б ні, наче з салону. А ця шкіряна юбка одразу приміряла з мінімалістичним гольфом, лонгслівом. Спідниця взагалі оригінальна, класна, але вона завелика на мене, тому вона, я думаю, трошки так повинна до талії сідати, думаю, Якщо так уявити, вона мені зараз сіла на стегна, відкриває пупок. Ну, це, думаю, не дуже гарно, особливо якщо надіти топ. У неї класний розріз позаду, то зручно буде ходити. Але мені, в принципі, і так подобається, вона сіла на стегна і, виходить, мені по довжині ніг дуже, дуже гарно. Якщо б вона сіла на талії, то вона була б якась куцувата. Я навіть подумала її взяти, але оцініть, як вам. Все ж таки вона має товщину за рахунок, що вона шкіряна, дуже оригінальна, така своєрідна, навіть як вінтажна, навіть не знаю, як це сказати. Раніше ніколи не зустрічала такого, дуже класна річ. Але все ж таки за рахунок товщини вона якось топорщиться, бачите, і спереді, і ззаду. Напишіть вашу думку, як вам виглядає збоку. Ну, взагалі, ідея такої сукні мені дуже подобається. Тим паче зараз актуальні ці сукні в пол, Максі. Бачите, вона зразу робить якусь таку фігуру із облягаюча. Зверху приміряла ось це пальто, воно в розмірі XS з вовняним складом. Це відчувається, хоч там і 10%, але воно цупке досить. Бачите, абсолютно нове, позаду зшит цей розріз. Дуже теж елегантне, робить такий силует більш чітким. Класна, класична річ, візерунок йолочкою, один гудзик, все як треба. Єдине, ще оці плямки. Не зрозуміло, це якась іржа накапала, <laughs> не знаю, з стелі, чи це кава, непонятно. Ось ще раз вирішила вам показати цю спідницю. У мене якраз був топ такий від мій улюблений від Сенсай під тіло. І по кольору такий бежевий образ. Дуже класно виглядає. Ось так, крутилося, вертілося, але все ж таки, бачите, і позаду воно трошки так відходить. І тут і пояс, і ремінь ніякий не приміниш. Тобто вона повинна сідати ідеально по розміру. Далі показую вам спортивний топ від Крівіт. Класно він сів, я якраз була з тренування. У мене знизу був мій укорочений топ, ззаді такий лотос, прямо, знаєте, для мене, для занять з йогою. Цей укорочений топ знизу, якщо дуже буде жарко, а зверху такий чорний нейтральний від Крівіт. Він не має ніяких позначок, окрім як всередині бренду, і лотос позаду. Дуже такий непоганий.
Заважив цей топ в останній день завозу на 3,5 гривні. Да, це реально. Реально знайти, якщо багато зосталося, і можна в хорошому стані. І також повертаюся до мунбутів. В одному із попередніх відео я вже приміряла, показувала вам в дзеркалі. Сьогодні вже не стала і вирішила їх все ж таки брати. Чому б ні, раз вони залежали до останнього дня. І я, в принципі, забираю половину з цих приміряних речей. Напишіть, поставте на стоп, напишіть в коментарях, які саме я забрала із собою. Правильні відповіді я відмічу. Дякую за перегляд цього відео. Зважую свої покупки. Вийшло аж на 62 гривні, як бачимо в чеку. То було з вішаками, це без. До нових зустрічей. Пока-пока!